У цьому відео покажу, як в'язати такий об'ємний, доволі симпатичний візерунок гачком у формі квіточок або ще називають зірочками. В основі цього візерунку лежить такий елемент, як буф або пишний стовпчик. Для початку робимо вузлик, щоб утворилась перша петля, як звичайно. Далі підхоплюємо нитку, витягуючи довгу петлю. І тепер у першу повітряну петлю пров'язуємо пишний стовпчик із трьох груп петель. Тобто роблю накид, витягую довгу петлю, знову накид і довгу петлю, і третій раз накид і довгу петлю. Це у нас потрійний пишний стовпчик. Далі, щоб нам його зафіксувати, пальцями великим та середнім притримуємо робочу нитку, підхоплюємо гачком її і протягуємо через усі петлі на гачку. Одразу вводимо гачок під нитку, що тримаємо пальцями, підхоплюємо робочу нитку і пров'язуємо з'єднувальний стовпчик. Все, перший елемент у нас готовий. Далі перший ряд нам потрібно пров'язати ніби ланцюжок із таких пишних стовпчиків. Для цього ми знову підхоплюємо нитку, витягуємо велику петлю і знову пров'язуємо потрійний буф, але гачок вводимо не в повітряну петлю, а під з'єднувальний стовпчик попереднього пишнього стовпчика. В'яжемо такі стовпчики на необхідну довжину. Пров'язали стовпчики на необхідну довжину. Останній стовпчик – це буде стовпчик підйому, і в довжині виробу він не рахується. Далі другий ряд і усі наступні в'яжуться так. Пров'язуємо такі ж потрійні буфи, але не закриваючи кожен окремо, а фіксувати будемо по 3 стовпчика. Перший пров'язуємо, вводячи гачок в останній з'єднувальний стовпчик, як і до цього, другий в попередній з'єднувальний стовпчик і третій ще в попередній. Показую. Витягуємо петлю, пров'язуємо потрійний стовпчик, не закриваємо і одразу пров'язуємо ще потрійний стовпчик, вводячи гачок ось у це місце. На гачку вже два буфа, знаходимо третій з'єднувальний стовпчик, в який і пров'язуємо третій буф. Ось тепер фіксуємо так само, як і один пишний стовпчик, тільки три одразу. Тримаємо робочу нитку, протягуємо її через усі петлі на гачку, вводимо гачок під нитку, що тримаємо, щоб вона вже нікуди не втекла. Тепер можна підтягнути, розправити петлі і пров'язуємо з'єднувальний стовпчик. Далі повторюємо цей елемент до кінця ряду. Вводимо гачок спочатку в цю ж петлю, далі в наступну і в наступну. В кінці ряду, коли залишиться один стовпчик, ми так само пров'язуємо потрійні три пишні стовпчики, останній вводячи гачок в повітряну петлю, з якої починали. Все, ми пров'язали перший ряд. Щоб перейти на наступний, спочатку пров'язуємо один пишний стовпчик підйому, а далі по три, так як і увесь попередній ряд.